Чемний Квачик або Квачик навчається поваги. У лісовій школі тривали заняття. Звірята вже навчились правильно писати рівненькими літерами, вправно додавати і віднімати, добре малювати і гарно співати. Але найголовнішим було те, що вони навчилися добре поводитися. Усі учні були розважливі й чемні, усі крім жабеняти Квачика. Одного дня він вискочив із класної кімнати, не притримавши дверей, і ті зачинилися прямісінько перед мангустеням, боляче вгативши його по носі. Бідолашний Чубчик, йому було дуже боляче. «Ой-ой-ой!» – заволав Чубчик. «Стрибай сюди, нечемна жабо, буде тобі непереливки!» Але Квачика вже й слід запав. На уроці пані Цяточка запитала, чи хоче хтось відповісти біля дошки. «Я хочу!» – викрикнув Квачик і підстрибнув, відштовхуючи шашку. А на прогулянці жабеня не схотіло чекати своєї черги на гойдалку. «Я перший!» – крикнув Квачик і скинув із сидіння Чубчика, який щойно почав гойдатися. Зіскочивши на землю, Квачик щодуху помчав на гірку. Не озираючись, він перестрибнув через черепашеня, яке чемненько чекало своєї черги, і зацідив бідоласі ногою в око. А під час обіду, тягнучись до сільнички, він перекинув на стіл впущену склянку з молоком і навіть не перепросив за таку необережність. «Квачику, ти поводишся дуже грубо», – зробила зауваження пані Цяточка. «Ти вдарив Чубчика дверима по носі, штовхнув шашку, вдерся без черги на гірку та залишив пугу без молока, перекинувши склянку». «Я нічого страшного не зробив», – вигукнув Квачик. «Чубчик міг відскочити, шашка відійти, а пуга міцніше тримати за склянку». «Так не годиться, ти маєш навчитися поважати інших», – сердито мовила вчителька. «Поважати?» – по складах повторив за неї Квачик і розгублено спитав. «А що таке поважати, пані Цяточко?» «Це означає дружньо ставитися до інших, бути чемним та ввічливим», – відповіла вчителька. «Не лізти без черги і не штовхатися. Поміркуй, чи сподобалось би тобі, якби Чубчик вдарив тебе дверима. Шашка відштовхнув від гірки, а пуга пролила твоє молоко. Коли ти ставишся до інших із повагою, вони віддячують тобі тим самим. Треба обов'язково цього навчитися». Так Квачик дізнався, що таке повага, і наступного дня перепросив усіх своїх друзів. «Вибач, що вдарив тебе дверима», – сказав він Чубчику. «Вибач, що вхнухнув тебе», – звернувся до шашки. «Вибач, що я розлив твоє молоко», – мовив до пуги. «Ми приймаємо твої вибачення», – відповіли звірята. «Ми дуже раді, що ти все зрозумів».
Пуга так зраділа, що вирішила влаштувати з цієї нагоди свято. Звісно ж, вона запросила на нього й Квачика. Здогадайся, що він зробив, коли прийшов у гості? Квачик пропустив уперед у себе чубчика, притримавши двері. А перш ніж взяти собі трохи печива, він поклав смаколики у шащину тарілку. Чи хтось може передати мені шматочок торта? Звернулася до друзів Пуга, і Квачик негайно виконав її прохання. Друзі дуже тішилися з гречної поведінки жабеняти. Квачику, ти найкращий, сказали вони. Пані Цяточка пишатиметься тобою. Так і так, відповіло чемне від цього дня жабенятко. Урок засвоєно.